Наскільки я знаю. Е, Чи не розповідав він вам, чому він вирішив звернутися все ж таки до своєї саме технічної сторони свого фаху?
Він завжди був е, от в цьому плані, у нього є ще така, була така інженерна е, жилка, Д Н К інженера така у нього була. Він завжди щось підкрутити, щось спаяти, прикрутити, це у нього було е, в крові. От. І наскільки я знаю, в З С У він теж цим міг е, вихвалятися, що він щось підкрутив, десь підпаяв, щось нестандартне він міг зробити. Оце це його була теж одна із таких фішок, що він був хлопець пашковитий і інженер такий був. Да. Мабуть, тому і пішов. Його цікавило все, не тільки програмування. Він займався, оцей моноколесо, наприклад. Він вигадав, це він мені сам розповідав, він його вик-, почав використовувати там, напередку. Каже, Святославе, каже, це ж класна річ. Тихенько під'їхав, навів дрончика, зробив свої справи і тихенько уїхав. І тебе ніхто не впіймає, це не на, це не на машині, не на бронетранспортері. Тихенечко по лісу виїхав і все. Кажу, треба навчитися на колесі. Він вчився. Розповідав, що він, скільки він падав на ньому, але він вивчився і використав цей е, гаджет в, в, в справі захисту України. Тобто його цікавило все, і в тому числі і дрони, сам навчився, сам. Оце його така інженерна була Д Н К така.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.